Добрий, добрий день добрим, добрим людям. Вітаю всіх підписників. Моє ім'я Вікторія, і я український інді-парфумер. Хоча з ароматами і в ароматах я вже 14 років, але свій власний бренд парфумерії у мене десь близько 4 років. Назва цього бренду essencebyvita, тобто сенси, змісти Вікторії. Те, що я закладаю в парфуми, те, що мені хочеться розказати людям про те, як я відчуваю світ. Тому essencebyvita, сенси Вікторії. По-друге, чому я частіше вітаю всіх добрий-добрий день добрим-добрим людям. Мені про це вітання розказала моя вчитель з нейромоделювання або нейрографіки. Вона сказала: спробуйте прокидатися і говорити саме так. І ви відчуєте, як погляд на світ зміниться. Ви дійсно будете відчувати і себе більш добрішою, і інших більш добрішими. А чого в нас час зараз не вистачає? <laughs> Саме доброти. Тому і вам рекомендую теж. Почніть свій день з вітання. Добрий, добрий день добрим, добрим людям. І ви відчуєте, як щось потихеньку буде змінюватися. Просто у ваших відчуттях, у вашому сприйнятті цього світу і, в принципі, у ваших очікуваннях. Чому саме я хочу доповнювати оповіданнями своє спілкування світом? Тому що це теж сенси, яким я хочу ділитися з вами. Я думаю, що світ чує мене, чує мої бажання, і на минулому тижні сам простір подарував мені коротеньку казку, оповідь Якраз вона і пояснює, чому мені хочеться давати людям щось більше, ніж просто аромати. Хоча вони теж особливі. Спробуйте. А коротенька казка, яку мені подарував незвичний простір. Простір, який називається ЖИТТЄДАР. ЖИТТЄДАР – це простір, в якому народжуються такі речі, як ця казка. Не просто тексти, не просто ідеї, а стани, що дихають. І саме ця казка, вона на зараз і відповідає моєму стану, в якому я хочу ділитися з вами оповіданнями, текстами, які для мене важливі. Отже, казка про котика, що в'язав тепло. Жив собі котик. Маленький, сірий, з невеличкою залисинкою на своїй гнучкій спинці. Ця мітка з'явилася від блискавки, що колись пролетіла над дахом. Він жив на горищі старого будинку, де мешкали спогади, стояв запах яблук та пилу, що світив крапочками золота у сонячних промінцях, чи відблискував сріблом у місячному сяйві, шепочучи про солодкі сни. Котик не просто так жив на горищі. Він в'язав тепло. Не шарфи чи шкарпетки, а саме тепло. Його пряжа не мала кольору, хоч і торкалася серця. І коли хтось унизу у будинку ховався під ліжком від сирени або тримав телефон у руці і не міг дихати від жаху, котик починав в'язати. І тоді повітря навколо ставало густішим від тепла і обіймів. Як плед, який не треба шукати, бо він вже знайшов своє тіло і прикрив його покривалом теплих спогадів. Іноді люди думали, що просто відволіклись. А тепло котика обіймало їх страх і тихенько муркотіло про те, що ти не один, і поруч є хтось, хто тримає тебе. Одного разу котик почув, як дитина спитала: «Мамо, чому мені не так страшно, як вчора?» І мама посміхнулась крізь сльози. Може, хтось про тебе подумав?
А котик, всміхаючись, неспішно рухав спицями, продовжуючи в'язати. Бо пряжа тепла і не має початку, та не має кінця. От мені хочеться, щоб мої оповіді, розповіді, те, що я знаходжу для вас, те, що хвилює мене, тривожить, те, що заспокоює, воно ставало для вас теж такою теплою пряжею і обіймало вас. І ви знали, що хтось все ж поруч, ви не одні. Я вас чую, говоріть, спілкуйтеся. Вдячна за те, що ви є. Вдячна за те, що ви слухаєте. Вдячна кожен день. Дякую.